Агентство місцевих доріг Чернігівської області потребує фінансової допомоги від громад на ремонт автошляхів у 2024 році.
На даний час в бюджеті ноль. Ми сподіваємося, що один із виходів – це кошти територіальних громад.
З одного боку, закон передбачає утримання місцевих доріг за рахунок державних субвенцій.
Відповідно до закону України про джерела фінансування дорожньої галузі, роботи на мережі місцевих доріг загального користування виконуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Але в поточному році на ці потреби в держбюджеті не вистачає коштів.
Законом України про державний бюджет на 2024 рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на дороги. Як буде держава фінансувати дороги, невідомо. На даний час в бюджеті ноль. Ми сподіваємося, що один із виходів – це кошти територіальних громад.
Торік уже залучалися кошти з бюджетів кількох громад на ремонт їхніх доріг.
У 2023 році, ще хотів би додати, була проведена робота з територіальними громадами, і деякі громади виділили кошти на ремонт доріг загального користування місцевого значення. Це 48 мільйонів. Саме більше це Гончарівська громада 30 мільйонів, Деснянська громада 8,8 мільйонів і Остерська громада 2 мільйона. Завдяки цьому ми тільки по Гончарівській громаді відремонтували 6 кілометрів наших доріг.
До речі, в минулому році агентство, крім поточних ремонтів, виконало наполовину і капітальні ремонти двох доріг – Корюківка-Семенівка через Перелюб і Прилуки-Линовиця. І от на залишках коштів, виділених на 23-й рік, поки що і працюють.
Залишок коштів на 1.01.2024 року становить 117 мільйонів гривень. Щоб мінімально підтримувати наші дороги, нам необхідно десь 646,5 мільйонів. З них 360 на експлуатаційне утримання і 286,5 на капвидатки. Це для того, щоб завершити капітальні ремонти двох доріг, і ми би хотіли, якщо кошти будуть, відремонтувати два моста, зруйновані агресією російською, на Новий і Старий Білоус. Там зараз стоять тимчасові французькі мости.
Отже, дорожники звертаються до громад області.
Якщо територіальні громади знайдуть можливість в себе якісь кошти виділити на дороги, які їм важливі, то ми будемо дуже їм вдячні за це, щоб можна було хоча б якось їх трохи підтримати, зробити ямкові ремонти.